Шановні підписнички, потрібна ваша допомога. Дивіться. Отут у нас, допустимо, є лага. І лага є отут. По центру нема нічого. Йде така подвижність. Як можна її прибрати? Як ми можемо її зафіксувати? Можливо, гвіздками в землю, <laughs> якщо воно так вийде. Які є методи, щоб прибрати подвижність між лагами? І ще питання. Шурупами я намагалася прикріпити. У мене тут доска оця була повністю вискочила. Не знаю, яким чудом вона вискочила, тому що прикріплена вона йде ось отут, а по цьому краю взагалі немає дерева. Ну немає його там, я перевіряла, нема. Тобто я з горем пополам забила гвіздками і позрізала їх болгаркою, те, що не забивалося. Там і там. Ну, але все одно є невелика подвижність. І мене також цікавить, як можна його закріпити, бо це, мені кажеться, тимчасово. Ну і допоможіть з цими подвижностями. Якщо є якісь пропозиції, буду рада почути.